Доброго дня, мене звати Олег, з вами передача «Риболовні фішки». І сьогодні ми будемо вести мову про балансири. Як правильно підібрати удочку, змонтувати снасть. Постараюся поділитися з вами своїм досвідом. Ну, зараз поговоримо детальніше про вудилище. Вудилище для ловлі на балансири старатись вибирати максимально зручне для вас удилище. Порядка 60-65 см. Чому? Тому що ловля на балансири передбачає собою багато ходити. Багато ходити, багато пошук активної риби, тому удилище потрібно вибирати зручне і максимально довге. Поясню чому. Тому що, як би ви чисто не прибирали лунку, коротким удилищем ви завжди спуск лески буде вам цеплятися за край лунки. Тому удилище має бути чуть довше. Катушка то вже не має значення, вибирайте любу для вас саму зручну катушку. І задача просто змотати, вимотати леску. Для ловлі окуня, скажімо так, ми будемо вибирати балансіри розміром 3-4 см, невеликі. Ще бувають такі моменти, що окунь краще їсть балансири крупніші. Для оснащення удочки нам потрібна леска 0,15, максимально до 0,20 лески. Для ловлі, скажімо, на крупніші балансири ми будемо використовувати леску від 0,18 до 0,25. Тому зараз ми будемо оснащати удочку для ловлі окуня на балансири. Так ми намотали леску на наше удилище, поставили кивок, пров'язали застібку. Окуню потрібно підібрати правильний колір балансира. Бувають кислотні, яскраві, бувають більш натуральних відтінків. Для ловлі окуня, я рахую, краще використовувати балансири природних окрасів. Від правильного кольору залежить успіх вашої рибалки. Для того, щоб часто змінювати приманку, нам необхідна застібка. Звичайна американка, максимально дрібного розміру. Якщо в водоймі, де ви будете ловити, передбачається щука, краще оснащати ваше удилище такими тоненькими поводками-скрутками. Вони, скажімо так, спасуть ваш балансир від частих обрізів. Щука любить балансири не гірше окуня, тому часто вона їх зрізає. І обов'язковим атрибутом балансира дрібного я рахую або капельки, є такі тройники з капельками, а ще краще використовувати флуоресцентні кембрики, які ми зараз будемо оснащати на наш балансир. Знімаємо тройник з нашого балансира.
І будемо чіпляти на нього ось такі флуоресцентні кембрики. Не знаю, добре видно буде. Відрізаємо небагато, старайтесь різних кольорів. Поставимо оранжевий і такий кислотно. Беремо наш трійник, кембрик і вдіваємо його на трійник. Це свого роду буде служити точкою атаки для окуня. Дуже часто він підбиває балансир знизу вверх, коли він особливо пасивний. Ось так буде виглядати наш трійник. Вдіваємо його знову на балансир. Все, наш балансир готовий. Ось так приблизно виглядає удочка і балансир, який буде використовуватися для ловлі окуня. І почнемо з теорії про пошук риби. Перше, що нам потрібно, це знайти місце, де, скажімо, передбачається ловля окуня. Для того, щоб швидше знайти окуня, нам потрібно максимальну кількість лунок зробити. Зробити, допустимо, поділити водойом на дві частини, зробити дві бази. На кожній базі по 20-30 лунок. Бажано робити то ще затемно, щоб не тратити час при ловлі. Для пошуку активного окуня починаємо шукати завжди з крупнішої приманки. То беремо балансир четвірку, п'ятірку, не затримуємося на лунці довше, ніж 3 хвилини. Тобто активна риба, вона зразу себе покаже. Ми перевіряємо лунки, робимо 20-30 змахів в одній лунці і переміщаємося. Коли окунь вже себе, скажімо так, показав, тоді ми вже починаємо підбирати вагу балансира, розмір, там, частоту проводки, то ж саме ігру приманки. Тепер, що стосується гри приманки. Опустили, знайшли дно, підняли від дна сантиметрів 20-15 ваш балансир і робимо ривки, скажімо так, кістєвим змахом. Чим швидше буде кістєвий змах, коротшим, тим далі балансир буде відходити в сторону від своєї осі. Малює вісімку, вертається і стоїть на місці. При ловлі на балансир паузи, при ловлі окуня, паузи потрібно робити в районі 3-4 секунд. Активна риба, вона завжди себе покаже зразу. Саме головне при ловлі окуня – це зміна горизонту. Якщо окунь хоч якось відзивається на ваш балансир, попробуйте, покльовки зупинилися. Міняйте горизонт. Тобто, якщо ви піднімали його перший раз на 15 см, змініть горизонт на 40 см. Зробіть 5-10 змахів в такому горизонті. Якщо немає покльовки, піднімайте ще вище. Вплоть до там 60 метра лунки. Все залежить від глибини, на якій ви ловите окуня. То ж саме робите в зворотньому процесі, тобто опускаєте зміну горизонту, це, скажімо, головне при ловлі окуня. Дуже часто він атакує іменно на зміні горизонту. От тільки ви почали опускати балансир, тут же відбувається атака.
Не забуваємо про підвіски. Є капельки в магазинах різні продаються, тройнички з фосфорними капельками, то все також впливає на кльов окуня. Пасивний окунь частіше за всього атакує іменно в нижній тройничок. І кивок вам потрібен іменно для того, щоб під час того, як окунь підбиває балансир знизу, кивок візуально вам показує контакт з рибою. По балансирам, по кольорам. Чаще за все на окуня використовую натуральні відтінки, темні. Ось такого плану. Фіолетовий непогано працює. І бажано, щоб було, скажімо так, пузо покрашене якимось ультрафіолетовими красками. Оранжевий, зелений, то не має значення. Наголошую на горизонті. Зміна горизонту дуже, скажімо, багато людей помилково просто махає балансиром в одному і тому ж самому ритмі. Це неправильно. Потрібно завжди знайти горизонт, в якому стоїть риба. І зміна горизонту провоцирує окуня на атаку. Для ловлі щуки стараємося використовувати трохи більшого плану балансири 5-7 см. Обов'язково мають бути такі от кольори кислотні, ядрені, деколи щука краще відзивається на них. Тому старайтеся підбирати, що хоче сьогодні риба. Деколи, скажімо, трофейні екземпляри щуки краще відповідають на такі, скажімо, природні натуральні розкраски. Те ж саме стосується судака. Старайтеся, щоб балансір, елемент пуза, він завжди виділений або флуоресцентно-оранжевою, там, кислотною краскою. Що стосується щуки, підвіска на тройник не обов'язкова, і сам кивок також не є обов'язковий. Але кивок вам просто поможе скорше знайти контакт з дном. Контакт з дном і, скажімо, вибрати правильний горизонт, на якому будете працювати вашою приманкою. Ловля на балансир, ще раз кажу, щука – це є 5-10 змахів, активна риба завжди показує себе зразу. Тому старайтеся чаще зміщуватися. Чим більше лунок ви пройдете, тим більше шансів у вас на, скажімо так, на поїмку риби. Якщо ви знайшли стайного окуня і вам незручно стояти, там, в зв'язку з різних причин, або може ви ловите з колін, тоді ви можете використовувати коротший варіант удочки, тож саме кивок тут вже по бажанню. Можете ставити, можете його не ставити. Но кивок, скажімо так, для ловлі окуня, я рахую, що краще ставити кивок. Такою удочкою просто зручніше рибачити, сидячи або на ящику, або з коліна. Що стосується таких аксесуарів, як багор, то вже кожен вважає, ну, я, скажімо, багато хто людей ходить, це є ходова рибалка, і лишній груз, воно, в принципі, не потрібно. Но якщо є шанс піймати трофейну рибу, тому багорик може бути не лишнім. Комплект на балансири ми сьогодні з вами зібрали. Що стосується удочки балансирів, я думаю, я вам розповів. З вами була передача «Риболовної фішки» і до зустрічі на водоймах.